Включив? Колеги, доброго дня. Минулого разу я розказував, як я обробляю бджіл від кліща при допомозі димаря. Ну і пообіцяв показати, чим і як я обробляю. Значить, використовую БУ полоски цього року. Де вони відкриваються? Ось такі вони. На вид. Цього року тут написано. Ну і кидаю їх в димар. Ну, припустимо, то таким количеством. Так як димар гарячий, бажано в рукавицях це робити. Ну і техніка безпеки, опять же ж повторяюся. Обов'язково маска. Бажано йти на сторону вітра обробляти. Ну, це техніка безпеки. А тепер хочу сказати, як я до цього дійшов. Просто обробляв я димпушкою діюче вещество амітраз. Ну і попробував ці полоски. Рекомендовано їх спалювати. Ну, попробував спалювати в димарі. Димар в сторону, щоб на нас не йшов дим. Ну і побачив, що результат однаковий. Що димпушкою діюче вещество амітраз, що ці полоски в димарі діюче вещество флуметрин. Ну, звичайно, було контроль, контроль осипу кліща, контроль осипу бджіл, чи є, чи немає. Ну, прийшов до рішення, що так можна робити. Ну, діліться досвідом, ділюсь досвідом, діліться досвідом ви, як робите так чи не робите. Всього хорошого, до зустрічі в ефірі.